Я неодноразово говорила, що запишу відео і розкажу про симптоматику. Отож, послухайте, будь-який симптом на початковій стадії не є хворобою. Неодноразово мені попадалось відео, що є такі розумні люди, що говорять, що ліки, які виробляються, не лікують людину, а тільки знімають симптоматику. Я хочу сказати, що вони праві, мають рацію. Так, будь-який препарат не лікує організм. Організм лікує тільки клітини імунної системи. У мене на моєму каналі «Шпаргалка для мільйонів людей» є відео, як працює імунна система. Отож, всіх бажаючих можете подивитися. Ем, а зараз поясню більш детально, чому будь-який симптом не є хворобою, а захисною реакцією. Я для прикладу наведу рвота, понос, нежить, ракові клітини. Коли людина вирвала, вона почистила шлунок, пропоносила, почистила кишечник. Потекли сопліки, так чиститься лімфатична система. У мене є відеоблог «Роль лімфатичної системи». Ніс – це четвертий рубіж чистки лімфатичної системи. Саме через ніс організм викидає інфекцію, тобто гній. Ракові клітини на початковій стадії – це захисна реакція також. Чому? Що собою являє ракова клітина? Це клітина перевертень. Це з доброї клітини вона перетворюється на ракову. І перетворюється вона тільки тому, що вона вже не є доброю. І ен ка-клітини, клітини імунної системи, бачать цю клітину і руйнують. Рак виникає тільки в тому випадку, коли ен ка-клітини пропускають ракову клітину, тобто втрачають пильність. Е, безперечно, я пояснила, коли виникає така хвороба, як рак. Спочатку ракові клітини не являються хворобою. Тепер поясню, що відбувається, коли людина на постійній основі починає рвати. Як наслідок, серйозна хвороба болемія. Якщо людина не зупинить правильну симптоматику, таку як понос, як наслідок дизентерія. Якщо не зупинити таку симптоматику, як нежить, як наслідок дуже багато різних захворювань. І реніт, гайморит, фронтіт, дуже-дуже багато. Ну і якщо ще випускаються ці сопельки, я не буду перечислювати, я думаю, більшість людей знає, що може відбутися в кінцевому результаті навіть така серйозна хвороба, як пневмонія. Що собою являється хвороба? Це тромбування лімфовузлів, перешкода виходу рідини. Отож, Якщо ви правильно знімаєте симптоматику, будь-яку, це ніколи не перейде в серйозне захворювання. Тому, якщо ви думаєте, що от просто так виникає така серйозна хвороба, як рак, м-м, це наслідок неправильного зняття симптоматики довший період. Кожної людини це індивідуально. Е, я просто для прикладу навела, що хвороба як рак. Дуже багато серйозних хвороб виникає тільки тому, що ви звертаєтеся до такого лікаря, який вам дає неправильні рекомендації. Якщо ваш організм там включає четверту передачу декілька разів, і ви нібито думаєте, що ви виздоровіли, хочете думати, думайте. Але наслідок серйозних хвороб – це в найбільшій мірі неправильне зняття симптомів. Можу ще сказати дещо особливе, що люди думають, наприклад, що температура – це щось якесь зло. Ні. Температура піднімається в тому випадку, коли в ваш організм потрапила будь-яка інфекція, із якою організм не може справитися. Ви робите дуже швидко клітини, тобто вже копія в лімфатичних вузлах. Не підібрали лімфоцити Б, не подали посилання, щоб плазмоцитоз був. І тут організм спрацьовує для захисту, намагається за допомогою температури спалити ту інфекцію, яка попала в організм. Навіть збивати температуру до тридцяти восьми не рекомендується, про це знали люди навіть в моєму селі, де я жила. Е, чому не варто? Тому що імунна система за цей період встигає спалити цю інфекцію. Якщо ви скоріше збиваєте температуру, ви позбавляєте шансу і не даєте можливості вашій імунній системі е, спрацювати так, як вона би мала спрацювати. Отож, якщо підпишетесь на мій канал «Шпаргалка для мільйонів людей», там ви зможете отримати правильну інформацію для того, щоб не допускатись помилку при знятті того чи іншого симптому. Навіть якщо будете писати мені коментарі і просити, е, як вирішити ту чи іншу проблему, я буду старатися записувати відео по наростаючій. Отож, до зустрічі!